Всім привіт! Нарешті я зібралася дознімати відео, яке обіцяла. Наступний закуп на АліЕкспрес, який я зробила, і ось нарешті там все доїхало, частинами доїжджало, щось вже використовували, так би мовити, протестували, щось ще ні. Але розповім, сподіваюся, це буде коротке відео, принаймні значно менше зараз товарів, які потрібно показати. За традицією покажу вам і розповім, скільки що коштувало, буду підглядати в свій додаток AliExpress. Отже, купила я, замовила ось такі крабики, так звані, заколки. Їх тут 4 було. Ось так. Четверта вже в Лії. Лія забрала собі, попросила мене віддати, в неї біленька, а в мене буде 3 такі. В мене до цього був один і десь вже загубився. Лія, можливо, використовувала, десь поклала, швидко не знайдеш, тому краще, щоб їх все ж таки було кілька. Я вже випробувала, з одним ходила, така поверхня не глянцева в них, приємна на дотик. Так, подивимось, наскільки їх вистачить. Бачите, металева пружина, вона теж пофарбована в колір цієї заколки. Зараз покажу, що тут в Лії, бо я Лії теж прикраси для зачісок замовляла. Ось вона собі поклала цю заколку, їй, до речі, дуже гарна з нею. Світле волосся, ще й така біленька ось заколка крабик. Далі, що в нас ще є? Заплатила я за ці 4 заколки євро 21. Ось так, ціна дуже приємна, тому що в магазинах навіть такого мас-маркету то 1,5-2 євро коштує. За євро я не зустрічала новенький крабик, тож круто, що 4 вдалося придбати за таку ціну. А те, що замовила Лії, ось 10 таких заколочок бантиків. Діти вдома граються, вони тут різних кольорів, різних відтінків. Зараз спробую швиденько розібратися. І вони тут не всі, як ви розумієте. Ось одного рожевого не вистачає, виходить так. Здається, так. Не буду їх перераховувати, але щоб ви розуміли, як це гарно. Лія їх вже теж приміряє, але в школу ще не одягала. Здається, в п'ятницю вони тільки надійшли. Тож ще будемо тест-драйв робити завтра в школі. Заплатила я за ці 10 прикрас євро 19. Ось так. Ще замовила такі зубні нитки. Ну, тут і зубочистки з однієї сторони, з іншої сторони це зубна нитка. Теж я вже використовувала. У мене колись я такими теж користувалася.
І пластик був товстіший, цей більш такий, ну, м'який, скажімо так, але так як це одноразові палички такі, використав та й викинув, то цілком задовільна товщина пластику, і взагалі вони не гнуться, не ламаються, нитка теж, все гаразд, якісні, скажімо так. В одній такій коробочці флос це називається, 50 штук. Ну, там саме 3 штуки, 3 коробки коштували євро 99. Тож я вирішила, <laughs> що 3 буде достатньо, якийсь певний запас буде. Ну, це скоріше для мотивації частіше зубною ниткою користуватися, коли вона під рукою завжди є. Тож, таке, щоб краще доглядати за зубами. Далі, окуляри. Треба вже зупинитися купувати окуляри, тому що це виглядає досить дивно. Але я замовила 8 штук і замовляла діоптрії плюс 2, але вони надіслали мені плюс 2,5. Це занадто потужно. У мене взагалі півтора, ну, півтора ближче до двох, навіть двох. Я в півтора ще гарно бачу, тому таке. А тут 2,5 це не підходить мені. Їх тут 8 штук, заплатила я за них 3,43 євро, досить вигідна ціна. Вони більш-менш непогані щодо якості. Пластик, звичайно, такий тоненький, гнучкий. Ось, але цілком задовільно для того, щоб читати. І, ну, вони губляться, ламаються, ще щось. Тож купила наперед, але вони мені не підходять. І коли я їх відішлю татові, у тата плюс 3, але, ну, плюс 2,5 ще більш-менш йому підійдуть. Можливо, там, ну, не на щодень, але теж можна їх використовувати. Він скаже, що я дивна людина, тому що я йому, мабуть, за останні півроку вже 5-6 окулярів придбала, передала. Тому так, треба, як я вже кажу, треба зупинитися з цим. В АліЕкспрес я вимогу зробила на компенсацію. Подивимось, скільки вони мені запропонують компенсувати за те, що вони мені надіслали справді не те. Ось вони мені не підходять. Далі сережки я придбала. Ті, хто дивляться влоги мої, вже їх бачили в мене. Так, спробую. Однією рукою доволі складно розпаковувати, та нехай. Не знаю, що це за метал. Ну, справді, нічого дорогоцінного в тому металі немає. І ось ці блакитні прикраси, декорація ця блакитна, вона теж така найпростіша, найпростіший пластик, нічого в них особливого немає в тих сережках, але виглядають вони непогано і для настрою. Я придбала собі ще <laughs> одні сережки, саме щоб підняти собі настрій. Я вже в них ходила вчора, знімала відео, і мені здається, всі оцінили, що мені саме в такому східному стилі досить гарно, досить непогано. Ну, не знаю, наскільки його вистачить. Метал начебто не окисляється, вуха в мене витримали день з цими сережками, нічого, ну, ніякого подразнення не з'явилося, тож я думаю, що якийсь час буду носити. Мені подобається. Поки настрій є, то треба носити, правильно? Він в мене не часто з'являється. Євро 59 я заплатила за ці сережки. Недорого, як на мій погляд. Ну, звичайно, з чим порівнювати, але це таке емоційне придбання, яке мене радує. І як для такої радості, можливо, короткочасної, воно того варте, я вважаю. Ось так. Не часто я собі щось купую. Далі, <laughs> не часто, але ось накупила. Придбала ось таку білизну. <clears throat> Це такі плавки, трусики, труси з втягуючим ефектом. Ось тут на животі. І, ну, це розмір М. Я ще їх навіть не поміряла, тому і оцінку на АліЕкспрес ще не поставила. Подивлюсь, вони ось тут внизу вони безшовні повністю. Бачите, там гарно виглядають, мають бути зручними. Оцінка там, я все купую, коли бачу, що там багато продажів було і гарна оцінка стоїть, середній бал, тому взяла, спробую сама. Мені колись кілька років тому, там вже після народження Лії, через півроку я відвідувала гінеколога, і вона мені порадила носити таку білизну, такі трусики, щоб підтягувати, підтримувати живіт, низ живота. Тож це в мене навіть така рекомендація від лікаря була. Я кажу це тим, кому це може бути корисним. Ось так. Ну, мені, звичайно, це порадили після народження дітей, 5 дітей, тож є потреба підтримку таку додаткову брати. Скільки я заплатила за ці трусики? Євро 83. Здається, теж дуже непогана ціна. Ну, там більше була 2,39, але знижка там якась за якісь там бонуси була. Далі, придбала я собі маски для обличчя теж. Чарівні маски, які обіцяють зробити мене молоденькою, симпатичною. <laughs> Насправді, хочеться просто здоровіше виглядати, не гонюся, не женуся за прямо молодістю, не має в мене ілюзій щодо цього, а от щоб виглядати свіжіше, здоровіше, щоб шкіра була обличчя, то трошки все ж таки треба докладати зусиль. Я свідома цього. І, власне, придбала так багато. Придбала 20 штук, 10 таких з колагеном, а тут гіалуронова кислота.
Двох видів маска. Ціна мене привабила дуже, 6,19, саме тому в такій кількості взяла. Виходить по 30 центів, так, одна маска. Я не буду їх всі використовувати сама, а хочу, і я з таким наміром і замовила таку кількість, щоб подарувати сестрі двоюрідній, віддам частину, відправлю рідній сестрі, щось буду тут <laughs> жінкам своїм пропонувати. Думаю, що це такий абсолютно недорогий, але дуже гарний міні-подаруночок, презент, щоб потішити будь-яку жінку. Справді, воно того варте, тож це таке більше для емоцій. Я з таким наміром таку кількість і замовила. Спробувала колаген, одну маску. Ну, <laughs> так, це лякати діти мої не дуже звикли, що мама маски собі робить, але що все треба змінювати теж коли-небудь, новий досвід отримувати. Далі, пляшки. Це я докупила, ви в попередньому відео бачили, я вам їх показувала і казала, що я буду ще дозамовляти. Це вже Миколай, бачите, і хлопці вже використовували, вже носили з собою. Вони тиждень тому, мабуть, прийшли, якось так. Гарно, зручно, там, бачите, трубочка. У нас є такий йоршик тоненький для трубочок, щоб їх можна було мити, тож, ну, теж їх можна якісно мити. Поки що не було такої необхідності, все ж таки водичка є вода, вони її часто змінюють. Навіть їдуть, коли з порожньою пляшкою, вони там набирають вже в школі, в ліцеї набирають воду і постійно з водою є. Це дуже зручно для них, бо вони, як я вам розповідала, зі звичайними пляшками ходили. Ну, це так, не естетично, не комфортно, можливо, і незручно, а такі гарненькі пляшечки, вони того варті насправді. Ну, 4,38 я заплатила цього разу, минулого разу трошки дешевше мені обійшлися. Ну, тобто, в середньому 2 євро коштує ось така пляшка. Так, і що в нас залишилось? Залишилось у нас тільки ось один такий пристрій, заради чого я, власне, полізла на той АліЕкспрес, на якому 100 років не була. Мені потрібен був, врешті, павербенк. Я обрала саме такий, він не надто потужний, ну це мій чоловік теж це <laughs> зауважив, що 20 чогось там ампер. Так, зараз буду така ось необізнана, не зауважила і не підготувалася. Нехай. Я вже, найголовніше, мені то не дуже та й важливо. Так, міліампер. Ось є сонячна така панелька, не знаю, її я ще не випробовувала, я не знаю, наскільки воно там буде дієве. Тобто, якщо розряджений цей павербенк, він ще від сонця може заряджатися. <clears throat> Ось, ну, тут ось можна два пристрої одночасно заряджати. Навіть 3-4 там входи різні є, два USB і ось два таких різних.
Я заряджала свій телефон вже, коли працювала там на вулиці, <laughs> вікна мила, і, ну, там хоч і є розетки вуличні, але я скористалась саме павербенком. Він був повністю заряджений, а мій телефон був повністю розряджений. Так ось дозаряджав він мій телефон доволі швидко, дуже швидко заряджає, і дозаряджав до 81%. Ну і врешті сам розрядився. Ось таке в мене було випробовування. Цілком мене влаштовує, не пробувала ще одночасно, наприклад, камеру і телефон заряджати, але, ну, ще все попереду. Ну, тут ще ось такі ліхтарики. Є ліхтарик, тож буду користуватись. Коштував цей павербенк мені 19 євро. Не знаю, дорого це чи дешево. Я не дуже довго вивчала це питання і не надто довго обирала. Але ось нарешті він приїхав, нарешті у мене він є. Не знаю, наскільки його вистачить. Будемо випробовувати. Ось і все, власне, розповіла, показала все, що збиралась. Дякую вам за те, що натиснули на це відео. Дякую, що переглянули і подивились його до кінця. Тримай твої заколочки, забирати можеш вже. Все я розповіла. Залишайтесь на каналі, будь ласка, якщо вперше на каналі ще не підписані, зробіть це, будь ласка. Ваші вподобайки для нас дуже цінні. Ну і коментарі. Що це таке? Ти вподобайку показав?
Угу.
Все, побачимось в наступних відео. Бувайте!
Бувайте!